Добрий день всім! З вами знову працює ліцей номер 2 міста Житомира, вчитель Присяжнюк Галина Вікторівна. І сьогодні на нашому відеоуроці з математики в третьому класі ми продовжуємо працювати в розділі «Вивчаємо тисячу». І тема нашого уроку сьогоднішнього звучить так: виконуємо додавання і віднімання письмово. Приготуйте наші підручники, відкриваємо їх на сторінці 64. Також приготуйте для роботи зошитки та ручку. Ми починаємо. Завдання 1 виконуємо усно. Наш повітряний змій, якщо обрахувати всі арифметичні дії, має вийти 796. Якщо бажаєте, ставте відеоурок на паузу та перерахуйте самостійно, а ми рухаємося далі. Отже, завдання 2. Працюємо також усно. Зверніть увагу, записувати не потрібно. Усно треба знайти значення сум і різниць різними способами. Отже, перший наш приклад 340 додати 180. Як ми мислимо? Ми 180 розкладемо на 160 для зручності і 20. Отже, 340 нам буде простіше додати спочатку 160, у нас буде 500, і потім додаємо 20. Отримаємо 520. Далі у нас віднімання. 840 відняти 660. 840 ми віднімаємо спочатку 640, так легше, і потім ще віднімаємо 200, отримаємо 180. Дивимося далі. Знову віднімання. 620 відняти 360. Ми 360 розкладаємо на 320 і 40. Тобто 620 ми спочатку віднімаємо 320. Так, це в нас буде 300, і ще віднімаємо 40, буде 260. І наш останній приклад додавання. 430 додати 180 дорівнює 420 ми спочатку розкладемо, да, додамо 180, буде 600, і додамо ще 10. Для зручності, діти, будь-який із чисел ми можемо розкласти на зручні доданки, щоб легше було і додавати, і віднімати. Тому не забувайте про це та користуйтеся способами розкладання. І далі поставте відеоурок на паузу та самостійно розгляньте додавання та віднімання завдання 2, яке ви зараз бачите на слайді. Якщо будуть виникати якісь запитання, переглядайте та аналізуйте. А ми рухаємося далі. Далі, діти, беремо наші зошитки.
Так, і записуємо сьогоднішнє число місяця березня, класна робота. Працюємо каліграфічно, якщо потрібно, ставте відеоурок на паузу. Отже, наше завдання каліграфічної хвилинки. Отже, діти, дивимося завдання каліграфічної хвилинки. Треба написати каліграфічно число відповідь до такого завдання, наскільки добуток чисел 57 більший за частку чисел 405. Будь ласка, працюємо чесно, ставимо відеоурок на паузу та виконуємо. Потім звіряємося з екраном монітора. Отже, діти, звіряємося, відповідь буде 270. Пропишіть, будь ласка, це число каліграфічно один рядочок та рухаємося далі. Отже, діти, працюємо письмово завдання 3, знаходимо значення сум і різниць. І так, перший наш приклад, ось ви бачите, він записаний. 467 додати 348. І так, працюємо від одиниць, потім додаємо десятки і в кінці додаємо лише сотні. Правильно, підписуйте одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. І ось тут ставимо плюс або мінус збоку. Підкреслюємо на три клітинки, тому що в нас три цифрові числа. І так, дивимося, 7 додати 8 буде 15, 5 пишемо, 1 пам'ятаємо. 6 додати 4 буде 10, 1 пам'ятали 11. 1 пишемо, 1 пам'ятаємо. 4 додати 3 буде 7 і 1 пам'ятали буде 8. Отже, 815. Наступний приклад на віднімання. 506 відняти 127. Працюємо від одиниць, потім віднімаємо десятки і останні сотні. 6 відняти 7 ми не можемо, позичаємо в сотень одиничку, але потім 0 у нас залишається як дев'ятка в десятках. Отже, 16 відняти 7 буде 9. Далі 9 відняти 2 – 7. І 4, тому що ми позичили. Так, одиничку 4 відняти 1 буде 3. 506 відняти 127 буде 379. Якщо потрібно, діти, ставимо відеоурок на паузу. Я у відеоуроці чекати не можу. Отже, далі 509 віднімаємо 328, буде 181. Наступний приклад на додавання. З додаванням у вас легше. 456 додати 344 буде 800. 6 додати 4 буде 10. 0 пишемо, 1 пам'ятаємо. 5 додати 4 буде 9, 1 пам'ятали 10. Знову 0 записали, 1 пам'ятаємо. 4 додати 3 буде 7 і 1 пам'ятали 8. Далі записуємо додавання, перевіряємо та віднімання. Якщо потрібно, ставимо відеоурок на паузу.
І останні два приклади. 422 відняти 184 дорівнює 238, а 356 додати 244 дорівнює 600. Ставте відеоурок на паузу та перепишіть, будь ласка, гарненько каліграфічно ці вирази. Далі, діти, працюємо завдання 4. Першу цю задачу письмово, наступну усно. Потім також буде одна письмово, одна усна. Отже, дивимося, читаємо задачу, я зачитую, ви слідкуйте за підручником, якщо зручно, слідкуйте за презентацією. Кожного рейсу вантажівка перевозить однакову масу вантажу. Скільки центнерів будівельних матеріалів перевезла вантажівка за 4 рейси, якщо за 6 рейсів вона перевезла лише 120 центнерів? Ми бачимо скорочений запис, у нас є маса в центнерах, зазначається, кількість рейсів та загальна маса також у центнерах. В першій дії ми повинні дізнатися за один рейс, яка буде величина їхня, тобто маса. Отже, ми повинні від 120, від нашої відомої загальної маси, точніше розділити на 6. І ми бачимо, що 20 центнерів за один рейс так перевезе таку вагу, це маса однакова для перевезення обох рейсів. І так, друга дія, ми повинні 20 уже помножити на 4. Чому 20? Тому що маса в нас зазначається, що однакова, тобто вона буде де оцей знак питання і ось цей. Тому ми 20 ділимо на 4 і знаходимо загальну масу. Це 80 центнерів. Вираз 120 ділимо на 6 та множимо на 4 дорівнює 80. Відповідь. 80 – це скорочуємо центнерів, вантажу перевезла вантажівка за 6 рейсів. Точніше, не за 6, а за 4 рейси, мабуть, буде правильніше, так? Рухаємося далі. Далі, діти, ось цю вже зараз задачу, що ви зараз бачите на екрані, будь ласка, її запишіть. Скорочений запис можете намалювати табличку. Я дуже часто їх використовую, їх дуже зручно заповняти, але трішечки виникають труднощі, можливо, у заповненні та кресленні самої таблички. Зачитую іншу задачу, і також ми зараз її розв'яжемо, уже записуючи дії, вираз та відповідь до зошитка. І так, за 6 рейсів вантажівкою можна перевезти 120 центнерів вантажу. Відразу велике запитання. Скільки центнерів вантажу можна перевезти цією вантажівкою за 4 рейси? Якщо за один рейс перевозити на 10, відповідно, центнерів більше. Швидко пояснюю задачу і Робимо вираз та записуємо відповідь. Чекаємо. І так, перша дія. Ми повинні 120 поділити на 6, і ми дізнаємося, що 20 центнерів перевозять за один рейс. Далі ми 20 додаємо 10, тому що в нас зазначалося, що за кожен один рейс перевозять на 10 більше. Тому 20 додати 10 дорівнює 30 центнерів за один рейс вже перевозять. І далі ми множимо на кількість, у нас 4, так, невідомо, загальна маса кількості 4 рейсів. Ми 30 повинні помножити на 4, і це буде 120. Вираз, ось ви бачите на екрані. Відповідь коротко запишіть самостійно. Скільки центнерів? Отже, ми пишемо 120 центнерів вантажу можна перевезти цією вантажівкою за 4 рейси. Відповідь напишіть, будь ласка, самостійно. Ставте відео урок на паузу та запишіть всю задачу, що зараз бачите на екрані. А ми рухаємося далі. Продовжуємо працювати далі. Завдання 4. Наступні види задач зачитую, а ви поки що розглядайте скорочений запис. Цю задачу писати не потрібно. Записуємо наступну. У житловому комплексі побудували 360 квартир. У січні ввели у використання 60 квартир. У лютому третину решти, третину, діти. Будемо позначати таким невеличким дробом, як 1/3 від якогось числа. Пізніше ви ще з дробами будете знайомитися, якщо, можливо, вже ще не знайомилися або вже забулися. Отже, скільки квартир, запитується, ввели у використання в лютому? Бачимо скорочений запис. 1, 2, тобто позначається як місяці січень, лютий. Ми бачимо 1 римська, так, у січні 60 квартир, у лютому невідомо, але 1/3 решти. І фігурна дужка, ми бачимо, що всього було у комплексі житловому 360 квартир. В першій дії знаходимо решту. Ми від 360 повинні відняти 60. І ми бачимо, що 300 квартир – це решта. Оце та одна, так, та решта, яку ми шукали. І тепер ми цю решту повинні поділити на 3, адже саме 1/3 всіх квартир у лютому ввели у використання. І ми бачимо вираз в дужках 360 відняти 60 буде 300, і ділимо на 3, тобто 100 квартир. Нас запитувалося, скільки квартир ввели у використання у лютому? Відповідь: 100 квартир ввели у використання у лютому. У відповіді, діти, на перше місце завжди намагаємося ставити число, а далі пояснення. Переходимо до наступної задачі, яку вже будемо записувати письмово.
Отже, задача 4.2. Записуємо її в зошиток, пишемо скорочений запис і розв'язок, вираз та відповідь. Зачитую. У житловому комплексі побудували 360 квартир. У січні ввели в використання 60 квартир, у лютому третину решти. Запитується, скільки квартир залишилося ввести у використання. Спочатку, діти, ми шукаємо решту, як і в першій попередній задачі. Ми 360 віднімаємо 60, буде 300 квартир, це решта. Обов'язково пишемо пояснення за дужками. Далі ми 300 ділимо знову ж таки на 3, буде 100 квартир у лютому. І третя дія у нас змінюється. Ми 300, тобто від решти віднімаємо те, скільки квартир ввели у лютому, тобто ще 100. І в нас виходить 200. Вираз бачимо і відповідь. Саме 200 квартир залишилося, адже в цій задачі писалося, скільки залишилося ще квартир ввести у використання. Записуємо задачу до зошитка, ставте відео на паузу та рухаємося далі. Далі, діти, працюємо письмово у нашому зошитку. Частина 3 працює самостійно, сторінка 58. У нас приклади є для обчислення на додавання і віднімання. Давайте їх виконаємо. Перший. 678 додати 261 буде 939. Далі ми 388 додаємо 73. Але, діти, зверніть увагу, коли ви записуєте приклад, трицифрове зверху, число знизу двоцифрове, ми знизу лінію підкреслюємо на кількість цифр найбільшого числа. Отже, в нас верхнє число найбільше, воно трицифрове, тому підкреслюємо лінію не на дві клітинки, як 76, а на три клітинки, тому що в нас повинні ще під лінією бути вписані сотні. Отже, 8 додати 6 буде 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. Далі додаємо десятки. 8 додати 7 буде 15 і 1 пам'ятали 16. 6 записуємо, 1 пам'ятаємо. І ми бачимо, в нас лише 3 сотні. Оскільки ми одиничку ще запам'ятовували, то буде 4. 464. Далі віднімання. 560 віднімаємо 371. Зверніть увагу, від нуля відняти одиничку ми не можемо. Ми в шістірочки позичаємо один десяток, одиничку, тобто буде 10 відняти 1, і це буде, перепрошую, 9. Далі, ми 6 позичили одиничку до нулика, тут залишається 5. 5 відняти 7 ми не можемо. В п'ятірочки знову позичаємо одиничку, але пам'ятаємо, що тут не 6 вже, а 5. Тобто 15 відняти 7 буде 8. Далі ми одиничку позичили сюди до десятків, тому в сотнях залишається не 5, а 4 сотні. 4 відняти 3 буде 1. 169. І ще одне віднімання.
820 відняти 137. Починаємо віднімання знову ж таки від одиниць. 0 відняти 7 ми не можемо. Позичаємо у двієчки одиничку, десяток. 10 виходить, відняти 7. Буде 3. Далі залишається одиничка. 1 відняти 3 ми не можемо. До одинички позичаємо у сотень один десяток. Буде 11 відняти 3. Чому тут 11, а не 12? Бо від двієчки ми до нуля десяток одиничку позичили. Тому 11 позичили тепер у вісьмірочки, відняти 3 буде 8. І в нас залишається вже не 8, а 7 відняти 1 буде 6. Вірно. Ставте відео на паузу та допишіть, та рухаємося далі. Наступне завдання 2. Треба знайти значення виразів письмово та розшифрувати результати в порядку зростання та записати назву континенту. Зараз на екрані ви бачите вже розв'язані вирази письмові і буквочки біля них. Поставте відео на паузу, щоб не гаяти час, та перепишіть. І тепер ми бачимо відповіді, розміщуємо їх від найбільшого там до найменшого, чи як точніше, в порядку зростання, тобто від найменшого до найбільшого, і в нас вийде континент, якщо не помиляюся, Африка. Переписуємо та рухаємося далі. Ставте відео на паузу, якщо не встигаєте. Завдання 3 не зупиняюся, але на екрані ви бачите відповіді. Допишіть, будь ласка, самостійно. Я переходжу далі. Далі, діти, завдання 4, задача розв'язана. Теж опрацюйте самостійно, перегляньте. Хто встигне, перепишіть, ставте на паузу. Я переходжу далі. Сторінка 58, друга задача схожа, також опрацюйте самостійно, вона розв'язана, можете перевірити. Скорочений запис, розв'язок є, вираз є, відповідь, лише дописуйте. І переходимо ще трішечки далі. Будь ласка, завдання 5 також на екрані. Не аналізую роботу в зошитку, перегляньте самостійно, переходжу далі. Ще одна задача, так, про вантажівку та перевезення, перегляньте. Отже, зараз завдання 5 про магазин та овочі. Схожу ми щойно розв'язували в нашому підручничку та записували до зошитка. Проаналізуйте і цю задачу також. Ну і, відповідно, задача 2 схожа також про овочі.
Далі пропоную вам, діти, проглянути завдання 6, як складено за схемою вираз. Погляньте, визначте у ньому порядок виконання арифметичних дій та знайдіть значення виразу. Воно у вас вже навіть є. Можете записати, перевірити, щоб у вас все відповідало правильній послідовності. Завдання 7. Також перегляньте, як виконане завдання. Вам треба було виміряти довжини сторін многокутників, обчислити периметр кожного многокутника і записати результат. Результати ось ви зараз внизу бачите, P – периметр кожної фігури. Запишіть до вашого зошитка. Уважно дивимося на домашнє завдання. Зошит працює самостійно, частина 3, сторінка 30. Спробуйте вдома переглянути і розв'язати завдання 99, 100 та 102. Бажаю вам, діти, успіхів! Перегляньте відеоурок ще раз, робіть паузи та гарно працюйте каліграфічно в зошитках. На цьому ми сьогодні закінчуємо. До побачення, мої хороші!